Програма лояльності від Нової пошти для безоплатного відправку посилок. Взяти посилання на отримання промокодів можна безпосередньо у Нової пошти або ваших друзів, якщо вони вже цим користуються. Отже, для цього треба заповнити анкету, де вказується прізвище, ім'я по батькові або назва організації, хто подає заявку, код Р Д П О чи ідентифікаційний код, і пишеться лист прохання. Як писати лист прохання, можна побачити безпосередньо у формі. Отже, пишемо від руки чи на комп'ютері, завантажимо цей файл з вашим підписом та актуальною датою обов'язково. Після завантаження вказуємо ті категорії, які ви будете використовувати для надсилання з волонтерською місією. Пишете, скільки буде взагалі відвантажень та які у них е, вагові категорії. Наприклад, п'ять посилок по тридцять п'ять кілограмів, дві посилки до ста або більше кілограм. Вказуєте емейл, на який буде надіслано промокоди, і підтверджуєте згоду на обробку персональних даних та участь у програмі лояльності. Якщо все вказано вірно, протягом двох діб отримуєте промокоди на знижку доставки відправлень. Звітуючи за свої добрі вчинки, обов'язково виконуйте умови Нової пошти, аби наступного разу також отримати промокоди. Хай щастить!